Анатоліївна, щоб не перебивати.
Не хочу. Набирай. Не хочу. От, блін, всі наряди дають.
Добрий день. Прошу зареєструватися в системі «Голос». Кворум дотримано. Дякую. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, духовного відродження, сім'ї, молоді та спорту. З питань 51-ї сесії Семенівської селищної ради 8-го скликання сформований наступний порядок денний засідання нашої комісії. Перше питання про затвердження старости Товстівського старостинського округу Семенівської селищної ради. Друге питання про затвердження положення про проведення конкурсу «Молодіжний лідер Семенівщини». Третє про звернення депутатів Семенівської селищної ради до Прем'єр-міністра України та Міністерства освіти і науки України. Переходимо до розгляду питань. Перше питання.
Та ні, повістку дня.
Ні, ще.
Ой.
Порядок денний.
Затвердити.
Проголосуйте за порядок денний.
Проголосуйте за порядок денний даної комісії.
За основу ж.
Ні.
Ні?
За порядок денний тут же.
А, значить, у мене є запит від жителя села Біляків Стеценка Василя Івановича, який хоче, ну, звернення я не можу зачитати, можу
Є ще внесення.
Так у вас проекту рішення немає.
свою. А?
Проекту рішення ж немає.
Я розумію.
Ну,
Але озвучити його треба.
За підвезення, я просто, да, озвучити треба.
так це ж не порядку денний, це просто пробалакать.
Ми таке розглядали вже питання по
Це проговорити,
Давайте,
Заїчинцях, як підвозили.
проголосувати.
дайте сюди, дайте. Значить, дивіться, да, це не є пунктом нічого.
Ні, це не проект рішення.
Це в різному розглядається, але до порядку денного не включає.
Це буде нічого, це в різному чи не в різному, ну не будемо. Якщо вже воно виявилося.
Просто щоб
Значить, дивіться, таке саме звернення надійшло на адресу депутата обласної ради Куцевола, таке саме звернення надійшло на адресу селищного голови, таке саме звернення сьогодні мені дав депутату Сироті Сергію, таке саме звернення Кисліченку.
Кисличенко.
Дуже багато. Суть звернення в чому? Діти Стеценка, який є опікуном, значить, троє дітей, які проживають в селі Біляки, недалеко від Біляківської школи, забажали вчитися у Заїчинцях. І просять, щоб для трьох дітей змінили маршрут і возили дітей трьох у Заїчинці. Значить, я вам хочу сказати, навіть при великих розкладах завдання наше з вами забезпечити безперешкодне доступ без цього для навчання. Да? Але знову ж таки, якщо у Біляках є школа, Є школа. То якщо комусь із батьків захочеться возити дітей в іншу школу, то це вже проблеми батьків, опікунів, бабусів, дідусів. Ну, давайте так, прикинемо, змоделюємо. Зараз половина дітей захоче, чи три чоловіки захоче з Семенівки їздить у Біляки.
Бо це буде прецедент.
Це буде, звичайно, прецедент. І тому я вважаю, що ми для чогось збираємось. Є і ще одне. Є на початку цього ми затверджуємо маршрути, куди ми з вами на сесії затверджуємо, куди чітко написано, коли, куди, по яких маршрутах ітимуть автобуси. На превеликий жаль, можливо, це була б ідеальна система. Да, є багато законів, є те, що там хтось щось комусь зобов'язаний і так далі. Але на сьогоднішній день іде війна, і знову ж таки, раді трьох дітей автобус пускати ніхто не буде. Тим більше, що в населеному пункті є школа, є навчальний заклад, де діти здобувають повну загальну середню освіту. Якщо комусь щось не подобається, ну це так, знаєте, коротко, є листи. Я не буду зараз забирати час у комісії.
То давайте порядок денний затвердимо.
Да.
Це ж не розгляд цього питання, це ж порядок денний, ми просто...
Ну це ж просто хотіли
Угу.
Щоб воно теж
включити його до порядку денного, значить, ми його не включатимемо.
В обговоренні порядок денний ні, бо нема проекту рішення.
Ні.
Ми в обговоренні на комісії, його Людмила Павловна вже доповіла по ньому, на обговоренні ще по ньому поговоримо.
Да, все, да.
Голосуємо за порядок денний, який складається з трьох питань. Так, порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження старости Товстівського старостинського округу Семенівської селищної ради.
Значить, дивіться, те, що я пропонувала, ну, я так думаю, що це питання треба перенести на наступну сесію, зняти питання через те, що, знаєте, ну, будемо так говорити, те, що є, я не хочу просто повторити помилку ту, яку і зробили із...
Кандидат є, бо там нема кандидата. Я голосувати не буду за це зразу, говорю.
За що?
За затвердження старости. Ну, треба домовитися, щоб точно людина пройшла. Я маю на увазі, щоб людина прийшла сюди.
А ви мене чуєте?
Я чую. Ага.
Ви мене не почули. Я говорю, що я вже скористалася раз своїм правом як голови і висунула кандидатуру. Ця жінка обійшла всі комісії, вона на всіх комісіях була присутня, всі їй дали добро на сесію, на сесії не проголосували. Мені до цього часу соромно. Так ніхто себе вести не буде більше з людьми. Тому, в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день ті кандидатури, які є, ну, будемо так казати, є розбіжності у поглядах, а я думаю, що в першу чергу нам не нужні тут політичні амбіції, чвари, нам треба, щоб людина робила і вона задовольняла в першу чергу і товаровиробників, які працюють і живуть на території цієї громади чи старостату. І все. Так що я готова до діалогу, я готова ще слухати і знову ж таки винесу це питання тільки тоді, коли буду на 100% впевнена в тому, що людина, прийшовши сюди, коли ми її будемо представляти, що вона не вийде знову з опущеною головою.
Чи одна, чи дві, два, чи три там може претендують, я ж не знаю, розумієте, це така справа.
Ні, ні. Видвигати ми будемо одну.
Одну, конечно,
Одного.
Що, ну яка різниця?
да.
Із трьох буде два виходить.
Віктор Олексійович, не претендують. Це прерогатива селищного голови.
О, я знаю.
Селищному голові працювати із старостою.
Я знаю, ну, ти хочеш, і я хочу, і Інна Івановна хоче.
І це її, считай, права рука. Їй, вона должна вносити кандидатуру, але може бути в неї не одна
Ну я
Ну, давайте.
кандидатура.
виберу вас.
Да, їй же треба.
Я поняв. Точно.
Ні, працювати Людмилі Павлівні, погодження з фракціями ж повинно бути.
Конечно, конечно, конечно.
Ну,
Я тут да, конечно,
І Людмила Павлівна до цього проведе погодження з фракційними, а тоді на
значить, питань немає.
я
комісіях ми будемо голосувати.
Враховуючи те, що... Ладно, я не буду говорити перед сесією, не хочу нічого.
Переходимо до... Чи що ми по цьому
Переходимо далі, да.
Ні,
питанню?
Так, голосуємо.
утрималися.
За винесення чого?
Голосуємо проти.
Голосуємо про затвердження старости Товстівського старостинського округу Семенівської
Ну, давайте проти.
Винести на сесію.
селищної ради.
Ні,
Ні, чого, не
Ні, проти.
ні,
Та ну чого як?
проти.
ні.
Бо Людмила
Проти.
Голосуємо проти.
Павловна проти.
Таким чином наша комісія не
Я прошу знять.
Да.
пропонує винесення.
Голосування починаємо.
Виносить не треба, да.
Голосуємо.
Голосуйте.
То у вас нема проти, давайте.
А в мене нема.
Так, поїдьте.
Є.
А проти чого ви проголосували?
За винесення.
Проти винесення на сесію.
А, все, все, все,
Правильно, так як ви сказали.
Не прийнято.
все, все,
Не при, а чого?
Рекомендація комісії не виносити на розгляд сесії дане питання.
Ага, все.
все.
Сформульоване було питання про розгляд на сесії. Ми голосували проти, значить наша комісія не рекомендує дане питання.
Угу.
Відповідно, голова його буде при формуванні порядку денного знімати із, якщо по інших комісіях, як пройде в
Да.
Ні, ну земельна ж вже винесена.
залежності. Ну, земельна за наші проти, а там далі ще три комісії,
Земельна винесла, да.
Да.
як вони будуть. Проголосують. Так, наступне питання про затвердження положення про проведення конкурсу «Молодіжний лідер Семенівщини». Будь ласка, провідний спеціаліст відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Тетяна Юріївна Корнійчук.
Дякую. Отож, цим проектом рішення ми хочемо започаткувати проведення щорічного конкурсу «Молодіжний лідер Семенівщини» до Дня молоді. Проте, якщо ми приймемо цього року положення, цього року доведеться його змістити саме нагородження, бо ми не встигнемо технічно провести до Дня молоді, але це буде можливо до Дня Незалежності. Цим проектом рішення затверджується положення про конкурс та склад комісії, яка розглядатиме подані заявки. І сама ціль конкурсу полягає в тому, щоб ми могли в громаді побачити, відзначити і, можливо, залучити до активного громадського життя молодь, Саме старше шкільного віку, тому що шкільна молодь, там 14-17, вони ще потрапляють в поле зору, вони беруть участь в конкурсах, там, змаганнях, нагороди отримують.
Школи.
Так, в школах, а всі, хто старші, там 18 і 35, вони залишаються трішки поза увагою, тому хотілося б побачити їх і відзначити, можливо, якісь їхні досягнення. Положення передбачає 6 номінацій, на які зможуть подаватися люди, і в кожній номінації буде окремий переможець, який отримає грошову нагороду та диплом переможця.
А які номінації назвіть, будь ласка?
Номінації:
Спорт, освіта.
Ну, понятно.
творчі досягнення, спортивні досягнення, професійні досягнення, розвиток волонтерського та екологічного руху, збереження та популяризація українських традицій культурної спадщини та громадські діяльність.
Ну, я хочу сказати, що я задоволена роботою молодіжників. У вас дуже цікаві, можливо, знаєте, якщо ви проводите його цікаво і так змістовно, і так продумано все, то здається, що якби такі заходи проходили частіше. Але я вам дякую за те нове, що ви вносите у життя нашої молоді. Це і колективні перегляди кінофільмів на стадіоні, де можна побачити, скільки людей, і сидячих на траві, сидячих на пуфіках. І дуже гарний захід був в центрі Семенівки. І взагалі, я знаю, ви дуже людина активна, і тому, знаєте, хочеться підтримувати і допомагати тим, хто працює. І саме ви правильно зробили наголос через те, що у нас молодь завжди асоціювалася це з старшими класами, але це зовсім не те. У нас дійсно, ви, якщо хто слідкує, ви бачите, що ми започаткували таку рубрику, і ми пишемо про всіх молодих людей, які залишились в Семенівці і щось роблять. Вони не бігають, не кричать, не пишуть там всякої гадості в цьому, вони роблять. Хтось займає, я, наприклад, до недавнього часу, дякуючи Наталі Миколаївні, я тільки знала, що у нас в Семенівці є ювелір, яка прекрасна. Ну, для нас, знаєте, що таке ювелір? Це хто знає що, яка дійсно радує своєю роботою, і це її, ну, взагалі все не перевершено. Плюс до всього дуже багато це і лікарі, це і підприємці, це і ми писали про Наташу Тур, яка теж старається робити для дітей щось. Знаєте, дуже хочеться, щоб все-таки молодь, вона розуміла, що їм тут жить. Якщо вже вони зачепились тут, то це найбільше, мабуть, ймовірність, що вони тут і залишаться. І їм не байдуже, де вони житимуть, в яких умовах і де будуть жити їхні діти. Так що я вам дякую за ваші такі ці і чекаємо від вас більше, частіше і активніше, ну і масованіше. Масовіше.
Правильно.
Дякую, будемо старатися.
За ці дні вже договорила.
Виносить.
Так, Тетяна Юрівна, одне буде прохання до, прошу членів комісії підтримати. У п'ятому пункті фінансування розмір винагороди становить 5 тисяч. Ви назвали, скільки номінацій у нас? 6 номінацій. Пропонується кошти на фонд проведення даного конкурсу. Треба виділити 30 тисяч тільки кошти на фонд цього проведення даного конкурсу «Молодіжний лідер Семенівщини». Чи в повному обсязі зможуть бути виділені кошти цього року? Це може знати тільки фінуправління, може знати тільки розпорядне можливість перевиконання бюджету в даний момент. Пропозиція, прошу членів комісії підтримати, зменшити винагороду до 3 тисяч. Перший рік попробуємо, проведемо, як ви дивитесь на це. Чи ми потягнемо з 5-тисячним фондом проведення даного конкурсу до Дня Незалежності? Це ось буде в течение 2 місяців. Даже місяця, яких двох?
Та яке місяць.
Місяця. Ось. Або вишукувати кошти на цей фонд, тут стоїть сума чітка. Чи його зменшити на 3 тисячі, на вашу думку? Щоб мати можливість його точно.
А стільки освітян отримати? Ну.
На обдарованості?
Ага.
Наталя Миколаївна, які там винагороди на обдарованості?
Там різні. В залежності від того, 5 тисяч у нас за перше місце нема. У нас найбільше 3 тисячі. Ну, це по програмі обдарованих. Але це в залежності від того, великі суми в цьому році вийшли.
Не півтори, три.
Через те, що ні,
Через те, що брали участь у платних конкурсах.
збільшено.
І було там і по 30 тисяч, і...
То. Але за перші місця всеукраїнського рівня збільшили ми з 1,5. Тому
Дитині 3 тисячі.
я просто суми
Нормально.
Ні,
не брала через те, що там
І
нема дитині 3 тисячі.
вже дуже багато.
Оце за конкурс Яцика обласний отримали 300 гривень за третє місце.
да.
І дитина, це мало.
Ну, це сміх.
Мало.
Це мало.
Мало, мало.
Це сміх.
Да. О, Яцик обласний, це конкурс не платний, ніде
Те.
Ну давайте так.
нічого.
Ще воно це не було. Конкурси ці не були, це вперше.
Це вперше його запроваджуємо.
Давайте зупинимось на трьох, а далі життя покаже. Якщо воно дійсно покаже, що результат, то може й 10 піде. Чи що ви кажете?
Це яка
А що ви мене питаєте? Я взагалі щось... Моє слово десь варте чогось. <laughs> Депутати вирішать, значить, та ви що?
Ну ви ж голова.
Спасибі, що нагадали. <laughs>
Тетяна Юріївна, буде можливість врахувати правки в положення, внести правки?
Так, ну, я би хотіла зробити акцент на тому, що його треба запустити і зробити традиційним. Тоді, можливо, якщо у нас буде можливість, ми можемо це переглянути.
Добавляти.
Да. Але запустити його, ну, для мене це важливо на сьогодні.
Вносити зміни відповідно до
Ну да.
і для всієї
І вже
І відзначу.
молодіжної ради.
робота ведеться в цьому напрямку, да?
Ну, ми готуємо, ми не знали, по-перше, як пройде сьогодні на сесії, але ми вже готуємо оголошення, тобто це буде повідомлено і на офіційних сторінках, і на наших сторінках. І я думаю, що ми, або я, або Наталя Миколаївна переговоримо з старостами, щоб залучати і молодь із старостатів, щоб це знову була не Семенівка, а вся громада.
Обов'язково. Тань, мені, знаєш, що мені хочеться? Щоб все-таки правильно сказали, щоб воно старт, от який ви старт дасте, так воно і буде. Понятно, що перше воно важко, І я так думаю, що все рівно оголошення – це оголошення, а все рівно треба, да, спілкуватися з старостами, спілкуватися з, ну, там, із керівниками і так далі, і так далі. Для чого? Щоб вони могли вам назвати. Ну, є люди, які просто соромляться. От вони роблять свою роботу тихенько, да, та я нічого, та я не те. Надо цих людей їх якось
Бачить.
Побачите,
Бачить.
бачить, да, надо їх
побачите.
Насправді ми говорили, це те, що я говорю, це якби офіційно, що ми робитимемо, але навіть ми на останній зустрічі з молодіжною радою говорили, ми обговорювали ці номінації з ними разом, і я їм говорю, якщо ви вже знаєте людей, які підходять під цю номінацію, говоріть особисто, тому що вперше подаватись на конкурс, це, знову ж таки, там можуть соромитись, не ризикувати, але якщо особисто хтось там підійде до когось і скаже, о, ти тут молодець, спробуй податися, то я думаю, що так спрацює.
побачити.
Тому, окрім оголошень, буде ще якась особиста річ, хто кого знає, зателефонує і цей.
Да, да. Оце ж я хотіла, щоб ви, да.
Буде.
Це буде правильно.
Да, да.
Дякуємо, Тетяна Юріївна.
Все у нас.
Так, ставимо на голосування правку про розмір винагороди, про зміну розміру винагороди з 5 тисяч до 3 тисяч. Будь ласка, голосуємо за правку. Так. І тепер голосуємо про винесення даного питання на розгляд сесії про затвердження положення про проведення конкурсу «Молодіжний лідер Семенівщини». І третє питання нашої комісії про звернення депутатів Семенівської селищної ради до Прем'єр-міністра України та Міністерства освіти і науки України. Наталя Миколаївна, будь ласка, коротко по цьому зверненню.
Шановні присутні, ви всі знаєте про те, що у нас пройшли обговорення з оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти. І якраз під час проведення обговорень виникло ось таке питання про бажання надіслати звернення депутатів Семенівської селищної ради до Прем'єр-міністра України та Міністерства освіти, науки, освіти, Господи, і науки України. Отже, звернення такого характеру. Зачитати?
Не треба.
Не
Не
Ні, та ну
треба.
треба.
нашу.
Вже перечитано 200 разів.
Але основний лейтмотив, головна думка цього депутатського звернення – це зупинити реформування освітньої мережі на період дії воєнного стану.
Може, ніхто і не прислухається до нас.
Через те, що...
Ну,
Та ніхто не прислухається.
Але все ж таки,
звернення
Лісовий залишився міністром освіти, це той, що руйнує все.
але справа в тому, що ось такі питання виникали
А хто там созідав?
там нічого не зміниться.
під час обговорень. І ось таке звернення.
Значить, дивіться, я вам скажу, що да, це була моя ініціатива звернутися до депутатів.
І вони сформувалися у депутатське звернення.
Ми спілкуємо, чому? Ми спілкуємося із, є звернення обласної ради депутатів, ми спілкуємося із головами ОТГ.
Обласна рада, да.
Кожен також, ви ж розумієте, що кожен знаходиться, що директора шкіл, що освіта переживає, але все воно лягає також тягарем і на нашу і совість, і душу, і на все на світі. Тому, звичайно, в цьому ми всі єдині. І для того, щоб все-таки підтримати і депутатів, рішення депутатів обласної ради, і всіх громад, ми ініціювали такий цей. Мені б хотілося, звичайно, знаєте, можна говорити, прислухаються, не прислухаються, але відчуття того, що ми зробили, ну, те, що ми можемо, я вважаю, що цим треба скористатися.
Те, що може.
Да, це важко. От сьогодні знову ми тільки що перед комісією з Людмилою Вітальною говорили, що знову там зареєстровано про закриття шкіл з 1.09.25 року, і там треба писати листи, голосування про призупинення.
Про призупинення.
Да, значить, до 10,
Та то призупинення, то все.
Ні, ну постанова ж про дистанційне навчання оце в 11-12.
Так там умови, там дистанційне навчання на таких умовах, що там попробуйте ще й організувати.
Да. Ну, я знаю.
18 сьогодні до 10 треба нам щось робити. Ну, знаєте, саме страшне те, правильно, що це все дають отак по ложці, і все більше, більше навантаження, щоб ми нічого не могли зробити. Так само це візьміть, що по лікарні, НСЗУ все нові, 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 нові вимоги. Я розумію, що в державі грошей немає, я розумію, але я вважаю, що перед прийняттям таких рішень, знаєте, біда в тому, що все це приймається в Києві, все це приймається на горі. Навіть давайте, якщо брати і Полтаву, то не дуже хто тут часто із керівників відвідує нашу громаду, мається на увазі з профільних керівників, да? Тому, звичайно, важко. Я вважаю, що перш чим працювати, треба знати умови, в чому працюють, як працюють. Я дуже часто пригадую 3 грудня, коли був візит начальника української казначейства, це Слюсар Тетяна Ярославівна, яка об'їжджала всі областя і кожне казначейство. Вона була у нас рівно 40 хвилин. За ці 40 хвилин, 20 хвилин їй цікавило, в яких умовах, чи тепло, чи є вода, чи на голову нічого не капає, які умови повністю для того, щоб робити. І 20 хвилин вона спілкувалася саме по їхніх програмах професійно. Сіла і поїхала. Ніяких хліба, солі, ніякого нічого. Тобто, і знаєте, скільки років пройшло, і я за неї згадую з таким захопленням, я навіть не пам'ятаю, яка вона, але думаю, це дійсно людина, яка хоче працювати, яка знає і яка вболіває. Тому, звичайно, я б хотіла, щоб ви на комісії підтримали, щоб винесли на сесію це питання. І оту краплинку, хай вона буде до великого.
Це повністю залишить дітей. Це взагалі, я не знаю.
Ну, Віктор Васильович, ми з вами можемо скільки говорити, скільки і я, і ви, і обговорювати все це, і давати оцінку. Ви можете на щось повпливати?
Майже ні. Майже не, майже відкрито знищується освіта. Відкрито вже знищується освіта.
Та не тільки. Освіта говорить про освіту, медицина говорить про медицину. Тобто ті люди, які працюють у якоїсь сфері, вони це все бачать не просто так, а вони бачать це з професійної точки зору, і це дуже-дуже важливо і дуже важко. Ну, я вам ще раз говорю, от того, що ми з вами поговоримо, ми тільки заберемо час,
Нічого. Да.
Да.
нічого не буде. А якщо люди пишуть і вирішили, що є такий шлях написати звернення, то чому б і ні?
Та давайте виносимо.
Давайте.
Підтримую.
Голосуємо за винесення питання про звернення депутатів Семенівської селищної ради до Прем'єр-міністра України та Міністерства освіти і науки України на розгляд сесії. Так, на цьому порядок денний комісії. Засідання комісії вичерпано.
Я ще раз нагадую, будь ласка, вівторок, 9 година, 9 ранку. Давайте будемо старатися, щоб нам нічого не заважало через те, що уже скільки питань, Людмила Віталіївна? Скільки?
264.
264. Це дуже-дуже, звичайно, що я так думаю, що сесія буде йти не в один день, в залежності від того, як спрацюють
Я комісію завершую, наберу, добре.
наша техніка. Да. Так що я всім бажаю здоров'я, миру. І я так думаю, що до зустрічі у вівторок, 22 числа.
Файлик чийсь. Ваш файлик чийсь, кажу.
Дякую, гарного дня всім.
Людмила Павлівна, я ж забираю.